І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене сто казок найкращі українські народні казки, том третій. Ось. У нас тут багато історій, більше ста сторінок. Тобто діткам не наскучить. Можна кожного вечора, вечора розповідати різні казки, бо три тома. В цілому десь приблизно триста п'ятдесят сторінок, загалом багато історій. Ось. Ілюстрації доволі гарні, подивіться, які вони шикарні. Ось. І тут розповідаються у нас народні казки, які ви можете знати. Ось. Але вже в третьому томі тут такі казки, які вже є доволі таки рідкісні, що не кожен знає. Тобто мені була найцікавіша книга, це саме третя, бо тут були найнезвичайніші історії, які доволі таки унікальні та важко їх відкопати. Ось, в інтернеті хтось навіть не знає їх. Ось. Тому, якщо б я брала якусь саме книгу, то це був би саме третій том. Ось. Тут, як і в остальних книгах, ці, з цієї серії мені сподобалось те, що піднімаються дуже важливі теми. Деякі казки, ну більшість, можуть чогось гарного навчити. Але перед тим, як читати це дітям, краще самі, самому це перечитати, бо не всі б я б історії радила. Ось, але це у нас відображається культура України, е, якийсь певний світогляд українців, який зазвичай не змінюється. Ось. Наприклад, є таке, що дуже часто та людина, яка обманює, вийде суха з води, або що дідусь і бабуся живуть бідно, і у них ніхто їм не допоможе, живуть самі і так далі. Те, що хтось головний, о, у нього якісь дивні правила, він думає, що він усе може, або залякування. Я б ще б, е, знаєте, чому перечитувала? Бо є якісь історії, Ну, їх декілька взагалі, що там у тебе ой, ти знайдеш собі чоловіка, жінку, ось, що вона не є гарною, а потім вона обма... тебе обманювала, і вона доволі таки є красивою. Вона є шикарною першою дівчиною на е, всій країні. Але потім треба чекати, вона може десь зникнути. Тому перечитуйте історію, яку хочете прочитати. Є маленькі на одну сторінку, дві, є там великі на сторінок десять. Ось, тут розповідається, що не всім треба вірити. Знаєте, як це показують дуже часто? Що це показують від лиця, хто бреше. Ось, що не усі люди можуть говорити правду. І ті люди, які вірять, попадаються не на найкращу ситуацію. Ось. Усім рекомендую, ну а всім до побачення!